Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні на сьоме березня. Хороший був день. Я питався посіяти овес, ну ще трохи раненько виходить, бо буксують дійсно погано. Ну, вони заходять як плуг на двадцять п'ять-тридцять сантиметрів навіть, аж вгружаються повністю, і воно тягне як цю. Е, Пару днів роблю перерву і, користуючись моментом, тут проїжджаю, дивлюсь, що тут робиться з нашою першою ділянкою. Тут Катруся сорт, та, що поганенько пішла в зиму, але вона, я вам скажу так, неплохо перезимувала. Дивіться. От вона підросла трошки за зиму. І якби вона більш-менш нормально себе почуває, але на кінцях обмерше теж є. От якщо так приглянуться зараз, бачите? Воно, звісно, не зовсім хорошо, але я б сказав би, порівняно з іншими непогано. Я вам покажу, як буду їхати поля людей і покажу різницю. Завтра якраз буду виїжджати в Кам'янський район і якраз побачимо різницю. Хоч воно і ріденьке, але ну, вона розкущиться ще. Якби більш-менш перезимувала. Єдине, що теж треба фунгіцидом і підлічити. Ну і міндобрива я не використовую, я використовую свій коктейль по листу. Це буду з фунгіцидом разом бризкати. Воно якраз влажна волога земля, якраз воно трохи в землю зайве уйде, що не попаде на лист. Ну, якби я думаю, що все буде добре. Ну, поки що так. Початок весни, перші дні тепла і якби такий результат зимівлі. Сподіваюсь, вам було познавательно. Слідим за наступними відео з даної ділянки і з інших порівняльний аналіз. Дякую за увагу. Далі буде.